Вітаю на YouTube-каналі компанії Mudra. З вами Тетяна Шевченко, і ми сьогодні поговоримо про шляхи вступу в рейтингові університети. Ви про це запитуєте, дуже часто запитуєте з запізненням відносно того процесу, який ми з вами маємо пройти. Тому давайте поговоримо, коли варто починати, якими шляхами можна рухатися і як, власне, підготуватися. Отже, коли починати? Моя теза про те, що чим краще, тим раніше, вона може звучати досить розмивчато. Я це розумію. Я би радила починати опрацьовувати шляхи вступу до рейтингових університетів і оцінювати свої шанси на вступ, оцінювати, скажімо так, обсяг потенційної невідповідності вас як кандидата на, скажімо так, на місце в цьому університеті. Чим раніше, тим краще. Чому це потрібно оцінювати? Для того, щоб ви свою невідповідність встигли, і академічну, і неакадемічну, встигли закрити, встигли перекрити і підготуватися. Рейтингові університети можуть собі дозволити встановлювати дедлайни, що вони, власне, і роблять. Чому? Тому що дуже великий конкурс. Вони можуть собі дозволити обирати кращих з кращих. Відповідно, ви завжди повинні розуміти, що вас порівнюють не серед українців, а вас порівнюють серед міжнародних студентів. Да? Якісь студенти будуть з вами там на вашому фоні будуть слабші, тому що вони приїхали з країн, де, можливо, там не така сильна середня освіта в порівнянні з українською. Якісь будуть сильніші. Якщо ви будете конкурувати, ну, наприклад, там, з китайцями, яких дуже багато при вступі, в принципі, в усі рейтингові університети, то треба розуміти, да, китайці дуже сильні математично, тобто в точних науках, не тому, що вони там прям такі в них мізки чудові, а ми такі трішки там, а то просто через саму культуру роботи в процесі навчання. Тобто є нації, є міжнародні студенти з цих культур, які, власне кажучи, дуже посидючі, дуже працьовиті, і вони вам складають, ну, чи не найголовнішу конкуренцію. Тому зарання. Що таке зарання? Зарання – це означає, що ви десь, ну, давайте будемо так говорити, посередині 10 класу, середина 10 класу це буде десь, ну, наприклад, там, лютий, березень 10 класу, ви починаєте опрацьовувати цю тему. Що це означає?
Які вузи? Треба зробити дослідження самостійно чи з допомогою агенції. Треба визначитися, які вузи вас цікавлять. Добре, давайте так, яка країна вас, які країни вас цікавлять, які вузи вас цікавлять, які спеціальності вас цікавлять. Можете робити це згори вниз, можете робити знизу вгору. Я маю спеціальність, вуз, країна, країна, вуз, спеціальність. То не має значення. Треба все одно так чи інакше визначитися з певним списком. Далі, по цьому списку подивитися, які є вступні критерії, які є дедлайни. Дуже часто рейтингові вузи, власне, підказують аплікантам, яким чином підготуватися до іспитів, до інтерв'ю, як зробити портфоліо, як пройти прослуховування, ну, в залежності від вашої спеціальності. Тому це все слід робити, ще раз повторюю, наголошую, даруйте за тавтологію, і що я вам трішечки ковиряю, можливо, дірку, зарання. Десь приблизно травень-червень 10 класу у вас уже має бути насправді картинка того, що саме, які документи і так далі, куди ви будете подавати. Якщо вам для цього потрібно добрати, а потрібно буде добрати, наприклад, сертифікати з англійської мови відповідного рівня. Отже, ви починаєте їх здавати, дивитися, готуватися, здали трішки там гірше, перездавайте. Я розумію, що це гроші, чудово розумію. Це ваше, це як ви визначите свою стратегію. У нас є клієнти, які кажуть: слухайте, ми краще заплатимо $50, ну ми будемо пробувати і дивитися, як рухається. Плюс це типу якби тренування таке, що дитина сидить, і от вона пише, і так далі, і в неї навіть на наступний раз їй вже не так лячно здавати той іспит. Тому, відповідно, ми будемо платити, і хай це буде реальний іспит в реальному часі, і нам так легше. Хтось каже: ні-ні-ні, ми не готові $50 там, чи там $49 там, євро платити кожного разу. Ми вважаємо, що це просто гроші на вітер, тому буде сидіти, готуватись, вчитися, тренуватися, ми будемо робити якісь там пробні IELTS, там, чи TOEFL, там, і там Duolingo, ми будемо займатися з репетиторами, ми підемо цим шляхом. Будь-який шлях чудовий, якщо ви в нього вірите, якщо ви з точки А в точку Б маєте план, як прийти. Ми не будемо взагалі, ну, це навіть не те, що безпідставно, реально нам байдуже, яким чином ви готуєтесь. У вас просто в енний час у вас має бути той сертифікат з мови, який нам потрібен. Тепер дивіться, сертифікат з мови. Наприклад, мінімальний критерій. Навчальні заклади завжди виставляють за результатами попередньої вступної кампанії, вони виставляють вимоги до наступних аплікантів.
Тому, коли ми дивимося і ми вам кажемо, вимоги, мінімальні вступні вимоги отакі. Я дуже вас прошу звертати увагу і просто тримати в пам'яті, що це мінімальні вступні вимоги. Ми не можемо спрогнозувати наступну хвилю аплікантів. Ми не знаємо, ми не соціологи. І, ну, це просто дуже складно, це нереально. Да? Ми не знаємо, яким чином будуть сильніші діти, ніж в попередній рік, слабші діти. Може бути, може бути. Їх буде більше. І тоді конкурс буде більше чоловік на місце. Їх буде менше. Ми то не знаємо. Тому я раджу, коли ви знаєте мінімальні критерії, цілитися, ну, ставте собі планку там, мінімальний критерій плюс 20%, ну, наприклад, плюс 50%, це вже від ваших амбіцій залежить і від вашого віри в себе, від вашої сили академічної, неакадемічної. Це, знову-таки, це абсолютно ваша стратегія, тут компанія будь-яка вам не допоможе. Я тільки нагадую, що результат має бути той, який ви цілитеся, він для вас має бути досяжним у вашому розумінні, знову-таки, опираючись на ваш власний досвід, ви маєте розуміти, зможете ви його досягнути чи не зможете. Тоді вам буде комфортно зараховуватися, це буде дійсно драйвовий період, тому що ви будете досягати, ви будете рухатись за певним планом, у вас буде такий, знаєте, спортивний азарт, інтерес, це конкурс. У вас буде така спортивна, така дуже конструктивна злість, типу можу, зроблю, знаю, вперед, погнали. Я за те, щоб у вас в цей час, щоб ви не дуже перегнали планку там прям, ну, на зразок, якщо я не поступлю в Гарвард, це кінець. <laughs> Тому що це ніякий не кінець, це всього-навсього одну сторінку ви прочитали, перегортаємо, в нас буде наступна сторінка. Тому бажано не заходити в такий кленч психологічний. І тут важливо, тому що люди, які ставлять собі великі амбітні цілі, це психологічно єсть. Ви часом можете думати, в мене супер здорова психіка, все здорово, я з цим справлюсь і так далі. І хай так і буде. І я вірю, що так воно і є, тому що, ну, дай Боже, молоді, здорові, з психікою все в порядку. Але десь там собі трішечки якісь там фільтри на момент раптом би, тобто сценарій, от найгірший для вас в даному випадку, наприклад, мене не прийняли, і що я роблю? Да? Якщо у вас там сценарії десь там, наприклад, буду гірко плакати, я не знаю, там щось волосся на голові рвати. Так, даруйте, що це я вам розповідаю? Щось таке буду робити, погане, кепське, слухайте, ну замисліться, може це все-таки не ваш шлях. Може не треба прямо аж цілитись на такий рейтинговий університет.
Ну, бачите, я знов входжу в психологію. Повертаємося все-таки до освітніх реалій. Зарання я сказала, коли у вас буде відомі ваші мінімальні вступні критерії, ви слідкуєте за тим, щоб відповідати ним. Якщо в мінімальних вступних критеріях стоїть, наприклад, ну, бажаний, прогнозований академічний результат, він буде у відсотках, наприклад, да? Не нижче, там, наприклад, 85%, перерахували свої оцінки, ага, там мене трішки не вистачає, щось таке роблю, дивлюсь, які в мене предмети там десь мене тягнуть вниз, і як це все підняти. І так далі. Резюме, рекомендації, мотиваційні, про це теж думайте зарання. Що ви будете писати, як ви будете писати. А коли ви питаєте, наприклад, а у вас є якийсь зразок рекомендаційного листа? А є у вас зразок мотиваційного листа? Звісно, у нас є багато рекомендаційних, мотиваційних листів. А я особисто дуже скупо ними ділюся, не тому, що я скупа людина, тому що є вся інформація, яка потрапляє в бази даних університетів, так чи інакше, вона оцифровується, вона попадає в Google, да? Ну, назвемо це там мережу, там хай це буде хмара. До цього, скажімо так, вона попадає в бази даних уже наявних документів. І так, якби я вам дала вже готовий мотиваційний, прекрасний, чудовий мотиваційний лист, рекомендаційний лист, і ви написали, і ми відправили. Да? І якби система сказала, слухайте, це плагіат, тоді, повірте, у вас взагалі нема шансу, якщо тільки буде десь виявлено, що хоч трішечки, хоч є якийсь натяк на плагіат, у вас немає шансу поступити в цей університет. Більше того, вони вам блокують можливість подачі документів на наступний рік. Випадки різні, є підтверджені випадки цьому, тому я кажу, просто цим не ризикуйте. Якщо для вас проблема писати, є люди, які не вміють писати, не вміють письмово вкладати свою думку. Якщо у вас проблема писати, добре, робіть це зарання. Починайте писати, починайте вичитувати, ми підредагуємо. Я маю на увазі, що ви все одно якийсь нам дасте все-таки скелет, базу листа цього, там, да, і ми будемо дивитися, там, щось підправимо, щось підкажемо разом, разом. Нічого ми за вас робити не будемо. Да, це все одно буде така узгоджена робота, це буде така все одно такий спільний проект. І це важливо. Знову таки, коли ви питаєте, наприклад, там, а ви можете написати листа? Я можу написати листа. Но повірте, там, з моїм віком, в моєму віці, людина з моїм досвідом пише в певному стилі, певними сформулює свої думки там певними якимись словами, термінами. В свої, наприклад, там 18, 17, 16, 20, 24 роки ви будете писати не так. Люди, які читають багато резюме, мотиваційних і так далі, да, от приймальна комісія сидить і листає, вона все одно бачить там, хто писав цей лист. Ну, це видно з великою ймовірністю. З великою ймовірністю все одно можна це побачити. Але найгірше навіть не те, наприклад, уявіть собі, що там я настільки прям знаю, як пишуть, не знаю, там 18-літні, і я можу підлаштуватися під стиль, ну, от просто така талановита людина, що так можу робити. Написала гарненько, да? А потім у вас співбесіда. І те, що написано в листі, і те, як ви говорите, і як ви висловлюєтеся, як ви про себе або про щось ще розказуєте, воно не так. Це знову-таки там ставиться десь крижик проти того, що ну, так сумнівно, чи це ця людина писала, чи це ця людина говорить, там і так далі. Тому ці моменти готуємо зарання. Якщо вас цікавить медицина, і це, до речі, мова не тільки про рейтингові університети, медицину, дивіться, більшість університетів приймають вступні іспити на медицину, вірніше, вам треба скласти вступні іспити медичні на початку, давайте я буду в категоріях середньої школи української казати, на початку 11 класу. Тут і відповідь, коли починати готуватися, щоб, наприклад, уже у вересні чи у жовтні написати цей іспит. Звісно, зарання. Чи це буде січень 10 класу, чи, можливо, навіть уже вересень, ну, чи вересень, та це, знову-таки, там, це вам вирішувати з огляду на те, яка ви людина, як швидко ви до чогось готуєтеся. Але мій головний посил, да, ключове слово, ключовий мій посил – зарання. Всі рейтингові вузи, будь-які спеціальності, портфоліо, не портфоліо, іспити, не іспити. А чи треба буде здавати, наприклад, той же самий, ну я умовно кажу, американське ЗНО, да, він не американське ЗНО, там SAT, ACT, є свої нюанси там з цими іспитами. Все треба здавати зарання. Крім академічних показників, від вас очікується показати себе як особистість. І тут треба важливе, ну, тому що буває, приходять реально дуже розумні діти, академічно сильні, займаються там, не знаю, там з 12 репетиторами, і олімпіади, і от все дуже здорово. І ти дивишся, думаєш, Бог ти мій, ну це просто, не знаю, ходяча якась Вікіпедія. Да? Тобто людина реально там знає в рази більше, ніж там дорослі, там, не знаю, ніж доросла людина. Але якщо ми говоримо про рейтингові вузи, університету цікаво не тільки, як ви вмієте запам'ятовувати або оперувати обсягом інформації, який у вас вже є наявний. Їх цікавить, що ви за особистість, що ви можете з собою принести в університет, яким чином університетська громада і студентська, і викладацька виграє від того, що ви будете з ними разом. Чи вмієте ви, наскільки ви соціальний? А як це можете підтвердити? Лідерство. Та? Що таке лідерство? Лідерство – це не обов'язково, так як, ну, я кажу, ми зараз якраз проводимо співбесіди із дітьми, які йдуть на певну лідерську програму в Сполучених Штатах. І я проводжу співбесіди. І я запитую в підлітків, кажу, що таке лідерство? А зазвичай діти кажуть, лідер – це той, хто каже, що треба робити, чи куди треба йти, і всі туди йдуть. Ну, до певної міри, так можна сказати. Кажу, добре, а уявіть собі, що немає нікого поруч. А ви можете бути лідером? Я сама в кімнаті, я лідер чи не лідер? І ми тоді починаємо розмірковувати, що ж таке лідерство, тому що лідерство – це набагато більше і ширше, ніж просто там когось взяти за руку і кудись привести. Лідерство – це що ти робиш з собою в своєму житті. Лідерство – це про те, наскільки ти відповідальний за ті рішення і за ті рішення, які ти приймаєш відносно себе. Бо якщо ти не можеш дати раду собі повноцінно, якщо ти завжди знаєш, хто винуватий, да? Це не я, я дуже хороша. Ну, це вони мені завадили, ну, я трішки лідер, ну трішки не лідер, тоді це не лідерство. Відповідно, університет це перевіряє. Про це треба думати. Якщо у вас немає в житті якихось хобі, захоплень, може, слід їх уже почати шукати, а ви не зможете їх знайти, поки ви не почнете просто пробувати. Да? І у вас не збагатиться ваше резюме якимись от такими пунктами, якщо ви цього не почнете робити. Тому думайте про це чим раніше, тим краще. Ну і насправді завжди пам'ятайте, що завжди є план Б або план С. Завжди. Він у вас має бути. Хай буде ваш, ну, умовний Гарвард, Кембридж, я не знаю, Калтек там. Хай це буде план А. Да? У вас завжди має бути план Б. Так, якби ви з якоїсь причини поки ще туди не можете заскочити, да, то ви сюди точно підете. І повірте, цей варіант, тобто план Б, це його не можна сприймати як це щось таке Гірше. Воно не гірше, тому що все, що в вашому житті відбувається тут і зараз, це, певно, те, що ви можете потягнути, і значить, це для вас і є найкраще, що може бути саме зараз. Завтра будуть інші можливості, значить, будуть інші шляхи, будуть інші цілі, інші досягнення. Хай все у вас виходить. Пишіть, дзвоніть, консультуйтеся, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, вподобайку, пишіть коментарі, давайте поширювати цей контент. Дуже хочеться, щоб більше людей усвідомлено розуміли взагалі, яким чином не тільки готуватись до зарахування на програми вищої освіти, а в цілому якось підходили до питання вибору і місця навчання, і програми навчання зважено. Ми вам цього щиро бажаємо. Хай у вас все в житті складається, досягайте успіху, звертайтеся до нас, ми будемо раді долучитися і вам долучитися до того шляху, коли ви цього успіху досягнете.